Шановні друзі, шановні вчителі, учні, у нас сьогодні з вами чергова зустріч на нашому третьому курсі задач з параметрами. І сьогодні в нас логарифмічне рівняння другого типу, яке було в офіційному демонстраційному варіанті підготовки до ен ем те двадцять третього року. Давайте його подивимося. Ну і крайнє завдання – це завдання з параметром, вже там інтернет гудить, завдання з параметром, це погано. Ну, в принципі, завдань з параметром нема в програмі стандарту. Тому я б його не давав, чесно кажучи, на ен ем те поки що. Ось. А, але завдання дуже-дуже просте. Ми в, у Viber спільноті вчительській його обговорювали. Ну, для, для вчителів це фактично усне завдання з параметром, але я, звичайно, покажу письмово. Значить, зрозуміла річ, що якщо ми хочемо розв'язати це рівняння, то, ну, звичайно, ми повинні почати з заміни. Ніякого О Д З тут знаходити не треба, це просто витрачати час. Ми починаємо з заміни. Логарифм дорівнює t, t квадрат мінус а мінус один на t мінус а дорівнює нуль. І далі два, ми хочемо t знайти, правда? Значить, перший спосіб. Перший спосіб – це все-таки використати теорему Вієта. Якщо у цього рівняння є два корені, можливо є, можливо нема. Ну, припустимо, що є. Тоді їхня сума цих коренів буде а мінус один, а їхній добуток буде мінус а. Тому зрозуміло, що перший корінь це а, другий корінь це мінус один. Тобто на цьому знаходження t ми в першому способі закінчили. А в другому способі, ну, можна по-чесному через дискримінант. Наприклад, ми теоремою Вієта не володіємо. Ну, нічого страшного. А мінус один в квадраті, квадрат мінус з'їдає, я його писати не буду. Значить, а квадрат мінус два плюс один плюс чотири а. І далі, як я вже в багатьох фільмах своїх розповідав про задачі з параметром, треба задуматися, чи не буде цей вираз повним квадратом. Буде. Це повний квадрат. Значить, ми корінь із дискримінанта там вже не будемо плюс-мінус писати, тому що в нас буде один плюс, інший мінус, те один, а мінус один плюс, а плюс один на два, тобто два а на два а, і те два, відповідно, мінус один. Тобто, як не дивно, ми прийшли <laughs> до одного і того самого. А далі хочемо, давайте уважно прочитаємо, визначити найменше ціле значення, за якого один з коренів рівняння попадає в проміжок тридцять сто. Шановні друзі, треба не забути, що ми ще не знайшли корені рівняння, ми знайшли те. Щоб знайти корені рівняння, треба повернутися до логарифму.
І я почну з другого. І х дорівнює два в мінус перший, тобто одна друга, одна друга проміжок від тридцяти до ста, звичайно, не попадає. Переходимо до другого. Х це два в степені а. Нас дуже просять, щоб два в степені а попадало в проміжок від тридцяти до ста. Да? Від тридцяти до ста. Тобто а має бути цілим і попадати в проміжок від тридцяти до ста і має бути найменшим цілим. Зрозуміло, що це а дорівнює п'ять, тоді оцей вираз дорівнює тридцять два, і ми розв'язали. На цьому ми розв'язали. Але хочу поділитися способом, він шарлатанський, якщо б мені так учень контрольний написав, я б йому не зарахував у математичному класі. Але коли ви будете на ен ем те, там буде шалена проблема часу. Я трішечки в кінці фільму про це скажу, вже не математику. Шалена проблема часу. І можна запропонувати певний шарлатанський спосіб. Значить, у цьому промі... от ми дивимося на проміжок і дивимося на логарифм. Можна припустити, що якщо взяти х, якесь незручне число, шістдесят сім, наприклад, і підставити у логарифм, то логарифм числа шістдесят сім за основою два буде числом нецілим, ірраціональним. І можна припустити, хоча це треба доводити, це гіпотеза. Можна висловити гіпотезу, що в цьому разі, якщо ми будемо мати ірраціональні коефіцієнти, ну там важливо, що вони різні будуть там, то можна припустити, що і А не буде цілим. Хоча це гіпотеза, це доводити треба. Можна скласти лінійне рівняння з ірраціональними коефіцієнтами, безумовно, коли розв'язок буде цілим числом. Але припустимо, що ні. А на цьому проміжку є всього два числа таких, що логарифми цих чисел за основою два беруться. Це число тридцять два і шістдесят чотири. Значить, ми можемо по черзі підставити тридцять два, розв'язати рівняння відносно А, підставити шістдесят чотири, розв'язати рівняння відносно А. Якщо там і там ціле, вибрати найменше. А якщо одне ціле, інше не ціле, то воно і відповідь піде. Інших чисел таких, щоб логарифм був натуральним числом, там немає на цьому проміжку. Тому, якщо у вас не вистачає часу і ви відчуваєте, що не встигаєте, це, звичайно, не спосіб. Я не можу сказати, що це спосіб розв'язання. Це не спосіб розв'язання, це певний спосіб викрутитися. Але маю сказати, що на ЗНО викручуватися теж треба вміти.